Привіт всім! Сьогодні чергове відео про набір продуктів, які ми отримуємо щотижня, раз на тиждень, на сім'ю з семи людей, двоє дорослих, п'ятеро дітей. Ось так неестетично сьогодні це виглядає, тому що дуже багато продуктів. Я просто не знаю, як їх умістити на ці, цей мій стандартний стіл, на якому ви бачите зазвичай ці продукти, але ви можете тоді оцінити приблизно об'єми. Зазвичай тут їх набагато менше, цих продуктів. Я зараз буду поступово показувати і відкладати, щоб <laughs> дістатися до дна, донизу і показати таке все, що тут навалено. Так, ми знаходимось перед тиждень перед Пасхою, католицькою Пасхою, що буде восьмого квітня, восьмого-дев'ятого квітня в цьому році. Я думаю, з цим пов'язані такі щедроти. Ну, зазвичай і так багато продуктів, але цього разу набагато більше. І хоча ось, наприклад, цей шоколад і новорічний, але його присвятили ось саме до Пасхи, дали дітям, кожному по такій величезній коробці. двадцятого квітня спливає строк придатності, тобто не прострочені. Якраз останні тижні, коли його можна з'їсти, але все по порядку. Так, ось тут зверху зразу <laughs> знаходяться аж три піци, здається, минулого разу нам дали точно такі, і їх було всього дві, вони заморожені, ну були заморожені, мені довелося сьогодні покататися з продуктами на роботу. Загалом більше ніж три з половиною години продукти пролежали в мене в багажнику, але в мене спеціальні термосумки, ну, не думаю, що це дуже допомогло. Менше з тим, зараз планую це приготувати, тому не переживаю, все буде гаразд з цими піцами. Трохи гіркуваті, я думаю, що там це пов'язано з сиром і з приправами, тому не всім зайшли ті піци, але в цілому все одно все з'їли. Окей, відкладаю в сторону. А тут яйця. Сьогодні не всім давали яйця, думаю, що їх не так багато було, зато минулого разу роздавали просто щедро всім. А, але нашій сім'ї ось виділили дванадцять штук, дванадцять яєць, але ось якось не вберегли, донесли, трошки роздавили. Молоко шість літрів, насправді сім літрів, ось тут ще одна пляшка. А, прострочена, до речі, хоча воно... Ага, це зараз навіть не буду... Я не впевнена, чи це взагалі коров'яче молоко, чи мигдальне, або з мигдалем, зі смаком мигдаля. Тобто це таке незвичайне молоко. Написано, що без цукру. Подивимось, що воно таке. Отже, сім літрів загалом. Так, з неїстівного це ось такий Пак великий шість плюс два полотенець, тобто рушників паперових, трохи пошкоджена упаковка теж, ну, це часто так буває з цими продуктами, з Resto du Cœur, що ось пошкоджена упаковка, але все одно супер задоволена. У нас запас, я не знаю наскільки, майже на рік, мабуть, нам цього вистачить. А, супер. Цього разу навіть сік дали, два літри ось такого соку апельсинового. Насправді ми його теж купуємо, саме такий, якщо в Карфурі буваємо. Це така мережа супермаркетів, але сьогодні отримали. Так, трохи в сторону відставляю, бо заважає. Так, давайте з цукерками, щоб теж їх забрати. Теж забрати їх зверху. шістсот сорок грамів кіндер. Кіндер шоколад. Обіцяють ось такі цукерочки там. Тобто майже пів кіло шоколаду. І так, як я вже сказала, це п'ять коробок, п'ять дітей, п'ять таких величезних о, коробок з шоколадом. На Пасху, хоч вони і трохи новорічні, скажімо так, прибрала. А для дорослих теж не пошкодували і дали ось такий шоколад, це трюфелі. А, не скажу швидко, скільки тут грамів. Ну, думаю, грамів двісті п'ятдесят, ось, до речі. Так, трохи прострочені, бо у лютому ще строк збіг. І Ферреро Роше. Дуже смачні цукерки, впевнена, ви про це знаєте. А, строк придатності двадцяте квітня, так само, як і кіндер шоколаду. Тобто ось нам на Пасху вони такий презент подарували. І тут триста п'ятдесят грамів, двадцять вісім цукерок. О! Так, знову я забула, щоб, щоб тримати якось більш впевнену камеру, бо жалілися ви, що вас трохи укачує від того, як я нею тут кручу. Вибачте, спробую акуратніше це робити. Так, сьогодні спливає строк придатності ось цього йогурту ванільного. В нас, я знаю, є такі бренди, які позиціонуються, як наче вони в печі запечені йогурти, сметана, знаю, така є. Ну, це щось типу того, типу такого йогурту. Три йогурту грецького, без цукру, ну, це заправка більше до салатів. Три такі баночки. Все гаразд зі строком придатності. О, тільки не знаю, куди це все пере-, переставляти. Пюре яблучне, стандартний теж набір фруктового пюре, вісім коробочок. Так, Тут зразу бананчики, міні-бананчики. Думаю, їх тут десь е, пів кіло. Так, прибираю сюди. Йогурти. Йогурти з наповнювачем фруктовий різний, вісім штук. І йогурт без наповнювача теж вісім штук, без цукру. Для, мені підійде для кисломолочного сиру, який я роблю більше ніж. Тут у нас заховався рис довгий, кілограм, кілограм макаронів. Це те, що по стандарту зазвичай нам дають. Ось печиво до, до чаю. До речі, сорок вісім бісквітів написано. Дали нам сьогодні каву сто відсотків арабіки. І я бачила десь, що вона, ну, не так, щоб трохи, на рік прострочена, я так розумію. Але е, упаковка не пошкоджена. Сподіваюсь, ну, думаю, що зі смаковими якостями там нічого не змінилося. Думаю, все гаразд з кавою тут буде. Моцарела до двадцятого квітня строк придатності, двісті п'ятдесят грамів. Дуже смачна, я впевнена в цьому. Тут у нас сардини, дві баночки, ось такі стандартні, і ще якась сардина в томатному соусі. А, аж три бруски ементалю президента, теж те, що нам зазвичай дають. Один, ну два, а сьогодні ось дали аж цілих три брусочки. У мене виходить його дуже добре натирати на терці і додавати і макарони, плавиться. Я там скаржилась колись, що він погано плавиться. Ну, якщо великими шматками, то так. А коли він тонесенько натертий, все гаразд з ним, і смачно, і плавиться, і все з ним добре. А, добре, це сюди. <clears throat> Ще є ось такі консервовані салати, два однакових, двісті вісімдесят грамів. Ось так це виглядає. Ми його беремо з собою десь в поїздки і непогано йде, до речі, на диво всім дітям подобається. Тому ось це стандартний такий розмір, щоб пообідати, перекусити і не бути голодними. Консерву... Консерви сьогодні. Ось сочевиця з сосисками, не дуже смачне це насправді. Це касоле, типова така тулузька їжа. І сосисками теж зі шматками м'яса і з квасолею. Нам не дуже смакує, тому таке накопичуємо час від часу. Інколи намагаюсь суп додавати, але теж повільно у нас таке йде. Квасоля зелена, Потім ще ось ква-, квашена, солена капу-, капуста білокачана з м'ясом і з сосисками, теж зовсім не смакує. І горошок консервований, ось такі консерви. Потім три баночки прекрасного, я впевнена, дуже смачного паштету з фігами і мускатом. Тобто з інжиром і мускатом. Ну, щось цікаве. І якась така упаковка, ну, дуже схожа. В таких баночках зазвичай місцеві фермери продають якісь свої продукти. Тому я ще треба почитати. Ну, ну, будь ласка, Монтескю. Це тут п'ятнадцять кілометрів від нас. Там наші українці теж живуть. Це невеличке містечко поряд. І тунець дві баночки. Теж стандартний такий набір. Хух, куди ж це все перекладати? Окей, далі. Два пучечка редиски. Редиска класна. Ну, не супер чиста, але це ж не проблема, це нормально. Фермерська, я думаю, така місцева. Тверденька, свіженька дуже. Просто супер. З'їмо за один, ну, максимум за два дні. Багато-багато хліба. Ось такий <clears throat> американський сендвіч називається білий хліб. Величезна упаковка. Виглядає досить таки свіжим. Швидко не ба... А, ну, таке. Вчора закінчився строк придатності, але ми їмо трохи просрочене, все з ним гаразд, він зовсім не втрачає своїх смакових якостей. Ось такий ще хліб білий, молочний, як вони кажуть, аж дві упаковки хліба по пів кіло. Тут, до речі, мені здається, цілий кілограм. А, ні, вісімсот двадцять п'ять грамів. Потім ось такий здобний хлібець з шоколадом. Це солодка така випічка. Користується тут популярністю у французів. Знову кіндер, ось такі печиво разом з шоколадом, дві упаковки. Аж далі дали нам ось такого зайця шоколадного, але в нього проблеми з головою. Менше з тим, все одно його треба <laughs> з'їсти частинами. Ось такі дві упаковки бісквітів, як мені підказали, це для тірамісу використовують. Я не готую такий торт, але у нас з'їдається і без тортика дуже швидко.
Доволі смачно. Мадалінки упаковані, кожна індивідуально. Тож ми на них підсіли, я про це говорила. Купуємо, якщо довго нам не дають таке. Ще одна упаковка. Так, з хлібом розібралася. Хочу цю цибулю прибрати. Дали трохи зеленої цибулі. Ось так вона виглядає, вже там суцвіття випустила. А, і два великих таких пучечка цибулі порей. Треба буде якось з кимось поділитися, бо для нас це забагато і воно просто пропаде, якщо її доволі швидко о, не з'їсти. Ще я бачила, що заморожують, нарізають кільцями і заморожують. Ну, можливо, я так і зроблю, але що потім з замороженою робити, ще треба придумати. Так, а ще ось такий хліб. Прямо так його і дають. Він, я думаю, з місцевої буланжері. А, ось салат, але він вже там погано себе почуває. Я подивлюся, чи можна з ним щось зробити. Це цикорій, здається, називається, але я не впевнена. Я колись пробувала його запікати з вершковим соусом, як мене тут навчили, але в мене не вийшло позбутися гіркоти. Не знаю, що, що з ним робити, мабуть, є якийсь секрет, в мене не вийшло. Знову ж таки, тут у Франції це готують доволі часто, я бачила. В таких маленьких пакетиках це шампіньйони. Гриби французькі теж виглядають вони, і пакетики говорять про те, що вони фермерські, тобто з місцевої якоїсь ферми. Три пакетики, я не знаю, десь по сто грамів. Ось так нам роздали. Одна цибулина. Щось мені тут почорніло. Трошечки, зовсім трошечки яблука, але яблука такі. Дуже треба почистити їх, щоб гарно їсти. О, багато-багато дрібненької картопельки, але я точно знаю, що вона дуже смачна. Хочу швидко подивитись, скільки її тут. Це у мене не виходить. Два з половиною кілограми. Ну, це теж цілий скарб, тому що картопля тут коштує дорого. Картопля ще ось десь кілограм більш такої крупної. А, спаржа, він же аспарагус. Готували ми пару років тому, купували в Україні, в Києві, і нам було дуже смачно. Тож впевнена, що і це нам смакуватиме. Єдине, що треба якомога швидше це приготувати. І перець. Два великих таких перця. Червоний і помаранчевий на салат.
Буде дуже смачно. До заморозки переходимо. Дали нам дуже багато м'яса, його треба терміново ложити в морозилку. Але покажу кілограм. Це стейки зі свинини. Ось так вони виглядають. Заморожені. І, щоб ви розуміли, нам дали три пакети, тобто три кілограми м'яса свинини. Хоч і заморожене, але... А, так, і це в нас по шістсот грамів філе рибного, теж три пакети, тобто майже два кілограми риби замороженої, вона без льоду, дуже класна і дуже смачна. Регулярно ми її отримуємо, і я готую, всі з задоволенням їдять. Окей, так це все виглядає, начебто все показала. Дуже багато продуктів. До мене там вже намагаються <laughs> пройти, бо я ж, ви розумієте, не даю нікому нічого з'їсти, навіть потрогати ці коробки, почіпати, порозглядати. Буду вже завершувати це відео, воно доволі велике і довге вийшло. Але що поробиш, так багато продуктів сьогодні, за що я неймовірно вдячна. Я задоволена і найголовніше, я спокійна. Тому що, як ви бачите, навіть велика родина цілком може прожити, прожити тиждень на ці продукти, а, й, а то і більше, враховуючи, скільки м'яса нам дали і взагалі овочів і хліба, і всього іншого, молока, яєць. Тобто, ну, я не знаю, все, що потрібно, все є. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було, ну, принаймні, цікаво. Я думаю, що вас такі відео розважають і справжні друзі радіють за нас. <laughs> Так, сподіваюсь, до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Спокійного вам вечора чи часу, дня, в який ви це дивитесь. Бувайте!